Ми дотримуємося, ми чемні, порядочні хлопці, все дотримуємося. Ми не хочемо заразитися. Вдома сидіти не складно. Ми привикли і так на зборах постійно в кімнаті сидіти. А так, то воно рятує, ми от на подвір'ї можемо штангу поставити, який не який, ну, зібрати поміст і собі тренуватися в своє задоволення.
У нас є вдома штанга, блінчики, то нас ми виконуємо так все, як треба, ривок, поштовх, присідання. Тому нам трошки простіше, ніж деяким людям, бо дехто має штангу вдома, а дехто не має. Карантинний день особо не відрізняється від зборів, тому що зранку ми встали, поснідали, потренувалися, пообідали, знов потренувалися, оте як змогли, і все. Так, що, так само режим. Те, що ми живемо в хаті, це набагато краще, ніж в квартирі, бо тому що є більше можливостей, більше повітря і більше місця.
Зайвої ваги мені, наоборот, треба чуть-чуть збільшити на кілограм десять і можна тоді нормально тренуватися.
З вагою в мене все чудово. Вага в мене, мені не треба ні більшої, ні меншої, просто притримувати така, як в мене є.
Бажаю всім здоров'ячка, спортсменам успіху, щоб не падали носом і добивалися своїх результатів.
Бажаю всім спортсменам е, дотримуватися карантину, не забувати про тренування, як би то не було, шукати якісь умови і, звичайно, тренуватися, добиватися цілі і йти до неї.